Я ж от виставила там цю лекцію про Люцифера, час від часу змушую себе перечитати те, що мені шлють в повідомлення або коментарі. І там є один такий цікавий коментар, я його не видала. Ну, я, в принципі, не видаляю там, де немає якоїсь лексики ненормованої, я залишаю, щоб люди дивились. І там так дуже цікаво написано, що що ви тут розказуєте, що треба про, про Бога і любов говорити, яка різниця, хто в якій програмі, якщо треба любити з будь-якої точки, це і заповідав Ісус Христос, ну і так далі, щось там, там далі, да, в цьому ключі. І я сіла замислилась, з одної сторони, людина написала все вірно, мені немає що додати. Виходить, що з будь-якої точки, де би не була людина, в якій би вона не була прогі, ти маєш любити. Але тут є такий цікавий підвох, такий нюанс, що якщо я буду просто любити, от, грубо кажучи, ми беремо Путіна і просто починаємо його любити, то моя любов полягає в чому? Щоб мені відкрити мою, там, я не знаю, третю чакру зелену, відкрити цю любов. І все, чи моя любов полягає в тому, щоб сказати і донести цій людині чи цій системі, що їхні діти не кращі за інших, і не гірші, і ніхто не має права тут вирішувати, кому жити, помирати.